Вітаю! Ми розшукуємо двох хлопчиків, які зникли у тимчасово окупованому Маріуполі. Один з них – це 13-річний Каменщиков Яромір. Про його долю нічого не відомо з самого початку повномасштабного вторгнення. Офіційною датою його зникнення вважається 24 лютого 2022 року. А це Кирило Кошелев. Йому 12 років, і він так само зник у лютому 2022 року у Маріуполі. На жаль, точні обставини зникнення хлопців невідомі, але ми дуже сподіваємося, що вони живі, що з ними усе гаразд, і просимо вашої допомоги у їхньому розшуку. Якщо вам відома будь-яка інформація про Яроміра та Кирила, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або ж на наші сторінки у Інстаграмі та Фейсбуці. Звісно, розшук дітей, які зникли на тимчасово окупованих територіях або ж є депортованими до Росії, це дуже складний і зазвичай тривалий процес. Утім, історія, про яку зараз піде мова, доводить, що встановити місце знаходження дитини можна навіть у найскладніших ситуаціях. Цього хлопчика звати Ярослав Ситник, і він теж зник на початку повномасштабного вторгнення у Маріуполі, коли йому було лише 3 роки. Увесь цей час ми шукали хлопчика і, на щастя, отримали про нього дуже обнадійливу інформацію. Але розповім про усе по черзі. Отже, розшукує хлопчика його дідусь Іван Миколайович. Востаннє він розмовляв зі своєю невісткою, мамою Ярослава, 27 лютого 2022 року.
Она позвонила, сказала, все хорошо, ну как хорошо, сами понимаете, что Мариуполь творилось.
Вона подзвонила мені, сказала, що все добре. Ну, як добре, самі розумієте, що там у Маріуполі відбувається.
Она сказала, у меня все хорошо, все спокойно, ничего не надо.
Вона сказала, що в неї все добре, все спокійно.
Ну, я то предложил квартиру, то, что приезжай, говорю, помогать буду, а потом, когда все это закончится, уедешь.
Я їй запропонував квартиру, щоб вона переїхала. А коли це все закінчиться, поїдеш.
Но она не захотела.
А вона не захотіла.
Це була остання розмова Івана Миколайовича зі своєю невісткою. Відтоді вона з ним на зв'язок не виходила. І все ж дідусь хлопчика розповів, що у нього є неперевірена інформація, що нібито його онук з мамою евакуювалися з охопленого війною Маріуполя і перебували у Росії.
Они, короче, фильтрацию прошли и в Ростовской области находились.
Вони фільтрацію пройшли і перебували у Ростовській області. Мені вона не телефонувала.
Мне она не звонила.
Більше жодної інформації не було, і у цій непростій історії пошуку допомогли наші осінь-спеціалісти, які шукають інформацію у відкритих джерелах, зокрема у соціальних мережах. Власне, у Інстаграмі вони знайшли сторінку Ярослава, яку, очевидно, створила його мама. Однак останнє фото туди було додане 16 серпня 2021 року, за 6 місяців до повномасштабного вторгнення. А це вже сторінка в Інстаграмі, власне, мами хлопчика. Її звати Надія Вельмошко. У статусі написано «Синочок Ярослав», а сама сторінка жінки закрита. Також вдалося знайти її фейсбук-аккаунт, він активний. І от там зазначено, що живе мама Ярослава у Ростові. Власне, це те, що нам розповів дідусь хлопчика.
Також жінка присутня у забороненій в Україні соціальній мережі ВКонтакті. На щастя, усе це може свідчити про те, що мама хлопчика жива і навіть веде свої соціальні мережі. Звісно, ми їй написали, попросили відгукнутися і повідомити, чи з нею перебуває Ярослав, але, на жаль, поки жінка не відповіла. Отже, можливо, дійсно, мама Ярослава з тих чи інших причин не може або не хоче виходити на зв'язок, зокрема, відповідати і на наші повідомлення. Звісно, ми дуже сподіваємося, що Ярослав Ситник насправді перебуває зі своєю мамою і у безпеці. Та водночас ми не припиняємо пошуки, адже наразі, на жаль, немає точних підтверджень, що дитина знайшлася. Тож, якщо вам відома будь-яка інформація про Ярослава Ситника, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 000. Якщо ж ви живете у Росії, зокрема у Ростові, де може бути хлопчик, можливо, бачите це відео в інтернеті і вам є що повідомити про Ярослава Ситника, напишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі або на сайті Служби розшуку дітей «Магнолія».
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.